У Шепетівці 5 грудня відбулось відкриття святкової резиденції Святого Миколая, розташованої в міському будинку культури. Тут кожен зможе відчути справжню радість та тепло святкового періоду. Майстерня працюватиме впродовж всього місяця.
Сьогодні ми провели захід відкриття майстерні Святого Миколая. Цей захід ми проводимо, вже можна сказати, традиційно. На заході дітки мають можливість познайомитися з творчістю, а також розважитися, потанцювати, поспівати, зустрітися з Святим Миколаєм.
Дітей запросили погратись із казковими героями, взяти участь у різних майстер-класах та написати листа Святому Миколаю. Ми вирішили запитати, що саме вони хочуть отримати і про що мріють.
Перемогу! Нам більш нічого не треба, просто перемогти все.
Є свої солодощі та аквамозаїку.
Перемоги, тільки перемоги. Для себе, для всіх діточок.
Ну, блокнот на замке.
У 2023 році це одне бажання для всіх. Оце просимо в Миколая перемоги.
Наприкінці на свято завітав Святий Миколай. Нагадав діткам, що важливо бути слухняними, чемними та вчити та поважати свою історію. Вислухав віршики та пообіцяв, що обов'язково повернеться у наступному році. Такі святкові миті стають важливими для збереження дитячої радості та святкової атмосфери. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.